Усім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео буде про мінімалізм на кухні. Якщо ви давно чекали відео, аби я вам показала, що, як і де розташовано на моїй кухні, якщо ви дуже давно хотіли позаглядати в мої шафки та шухлядки, то сьогодні цей день настав. Запрошую вас переглянути це відео. Сподіваюся, воно буде для вас цікаве. Кілька слів про кухню. Ми живемо на орендованій квартирі. Свою власну кухню я б облаштувала б, мабуть, не так. Не мабуть, а точно не так. Мені не подобаються глянцеві світлі фасади. Вони брудні вже через 5 хвилин після прибирання. Скляний фартух – це взагалі моя біль. Та сама річ, що і з фасадами, все залипає жиром, коли готую, погано миється. Це пластик, він такий зроблений під скло. Шафок тут занадто багато, у мене немає стільки кухонного приладдя, аби заставити всі полички. І про скатертинку скажу пару слів, комусь вона сподобалась, комусь ні, але скатертинка на скляному столі на цій кухні – це умова господині квартири. Вона дуже береже свій дорогий скляний стіл, він занадто красивий, аби його показувати, аби його ненароком зіпсувати. Почну, мабуть, від вікна, відкриваю шафку, де у нас знаходиться газовий лічильник. Зверху на поличці у нас лежить топорик, аби рубати м'ясо, корзинка великодня. На цій поличці знаходяться у нас підставочки, підносики. Така гарна підставочка кондитерська для солодощів, для фруктів з ніжкою, з сінцею. Чорна підставочка з дощечкою також з сінцею. І ось ця фруктовниця металева золота також з сінцею. Дуже багато посуду в мене далі буде або з Аврори. Бюджетний посуд, але, на мою думку, він досить таки мінімалістичний і красивий. Все у мене в таких простих лаконічних кольорах. Скляне. Зараз максимально хочу відмовитися від пластику, тому також великі ось такі миски у мене скляні. Хіба що у мене тільки з Аврори з оленями червоними новорічні салатнички, такі яскраві, а все інше в таких простих кольорах. Тут також я зберігаю велику дощечку, тому що в те місце, де в мене знаходиться маленька, та яка мені потрібна частіше, то вона туди не поміщається. Тут нижче в мене знаходяться кастрюльки. На нижній поличці я складаю в органайзері картопельку.
Якщо там є дві картоплини, то чудово, немає, то немає. Картоплю ми не дуже любимо їсти. Далі в мене шафка з ліками, це така у нас аптечка. Туди я в органайзерах ставлю всі необхідні ліки, у нас їх не так багато, слава Богу. Там у нас холодильник, нижче морозилка. У цьому шкафчику у нас зберігаються келихи для вина, ми дуже рідко п'ємо алкоголь. Далі ось такий висувний шкафчик, така тумбочка тоненька. Тут я зберігаю сіль, свої спеції. Як бачите, в мене їх не так багато, все таке саме необхідне. Над плитою, там де витяжка, у нас нічого не зберігається. В цьому районі стоїть чайник, а отже тут має бути такий буфет для чаю. Ось все, що у нас є, там трошки цукру, зверху в мене стоять стаканчики новенькі з сінсею, також чайничок його я забрала у бабусі. Далі у нас знаходяться склянки. Це шкафчик, який ми максимально використовуємо після шкафчика з тарілками і шкафчика з чаєм. Далі шафка з чистим посудом, який ми використовуємо на щодень. Тут миски, чашки і тарілочки. Все те, чим ми щодня користуємось. Той набір, де легко контролювати чистоту посуду і кількість. Хоча для трьох я вважаю, що, мабуть, це також багато посуду. Далі у нас йде шафка з крупами. Я їх зберігаю в баночках скляних люмінарк. Тут у мене крупи ті, які ми любимо їсти, ті, які варимо, хоча перловка якась у нас не ходова. І манка, до речі, у нас не ходова, тому що манку потрібно варити з молоком. Молоко у нас пролітає дуже рідко.
Тут шафка з сміттєвим відром. Також там висить такий органайзер, в ньому я зберігаю пакетики, якісь ганчірочки, миючі засоби. Тут ложки, виделки, ножі. Вони також зберігаються в такому органайзері. Тут у мене якісь черпаки, ситечка, великі ножі, молоточок для відбивних, давилка для часника, штопор, канцелярський ніж. Тут у мене також відкривалки, запальнички тощо. Можливо, вони виглядають досить таки неохайно тут, але мені так подобається і я швидко орієнтуюсь. Тут у мене в органайзері зберігаються кришки для сковорідок, кришки для кастрюль і ось ця маленька дощечка для нарізання овочів, також вона у мене зберігається тут. В цій шухлядці я зберігаю нашу сендвічницю, тут також лежать підставочки, якісь килимки. Мені найзручніше їх зберігати саме в цій шухляді, але для такої кількості речей, то я вважаю, що це величезна шухляда. Тут у мене все, що завжди має бути під рукою у вільному доступі. Стаканчики, щоб брати з собою каву. Ще тут у мене знаходяться підставочки під чашечки з сінсею. Чесно, якось немає у нас звички їх діставати, коли беремо чашечку до комп'ютера або у ліжко. Іноді, як я згадую, то, звичайно, їх беру, а так ні. І можна було б, звісно, і відмовитися від таких підставочок. Ще в мене є ось такі кольорові силіконові під Тіфані підставочки, тире-прихваточки. Вони з AliExpress були дуже бюджетні, до 50 гривень коштувала одна. Вони невбиваємі, дуже гарно чистяться. Зараз вони в мене трохи бруднуваті, але вони гарно миються засобом антижир. Ще в мене є ось такий мішечок для мундирки. Він також з AliExpress. Тут стоїть терка, термос. У нас їх, до речі, два. Один знаходиться в чоловіка у машині. Є ще шафка над кавомашиною. Тут зберігається все, що має бути в швидкому доступі. Мірна чаша, я нею наливаю воду в кавомашину, розливаю воду в Пляшки, і, до речі, у мене немає ліки. Також тут у мене перекис, спирт, цукрозамінник, ну і все. Тут у нас знаходиться смачненьке, медок, цукерки, а на нижній поличці всі наші БАДи в органайзері. Мені так зручно їх зберігати, діставати зранку і випивати під час або після сніданку. Також у нас тут знаходиться пульт від телевізора. Буду закінчувати це відео, сподіваюсь, воно вам сподобалося. Зараз приготую каву і, до речі, кава-машина на цій кухні – це просто знахідка. Я стала величезною кавоманкою, не знаю, добре це чи погано, але ось розслабитися з чашечкою кави завжди приємно. І ось такий бонус на цій кухні, що тут є кавомашина. Зараз приготую каву, трошки буду релаксувати. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе! Смачно!